Всім привіт! Я дуже рада вітати вас у себе на каналі. Сьогодні поговоримо про астропрогноз на тиждень з двадцять восьмого листопада по четверте грудня. На цьому тижні відбудеться декілька важливих астрологічних подій, про які я вам сьогодні розповім. Перше, з чого хочу почати, так це опозиція Меркурія в з'єднанні з Венерою та Марсом. Ця опозиція важлива саме через взаємозв'язок цих планет. Відбувається конфронтація осі Стрілець та Близнюки. Конфронтація масштабування та вміння деталізувати процес. Хочу відразу вас попередити про те, що на цьому тижні можливі досить сильні інформаційні вброси, плітки, недостовірності, недомовки. Ми можемо особистісно локалізувати ці процеси, відразу помічая їх, тим, що ми будемо вирішувати все тут і зараз. Також аспекти говорять про деяку нестримність, конфронтацію свідомості та дій. І саме через нестримність, через імпульсивність можуть бути проблеми у фінансових аспектах, надшвидкість у прийнятті фінансових рішень. Щодо особистісних стосунків, то досить важливо скрізь особистісний потік енергії, ідей зуміти відчути та почути деталі, які важливі для партнера. І аспекти говорять про те, що ми можемо розмивати власне бачення своїх досягнень, бачення свого шляху, відчуття того, куди ми направляємось, і може підніматися глибинне відчуття невизначеності, навіть такого давлячого підвішеного стану. Ми можемо себе надто підганяти, може охоплювати бажання зробити все й відразу і все й відразу отримати. Але планетарні позиції говорять зараз про інакше. Зараз йде задача в тому, щоб відчути розміреність, в тому, щоб відчути живий інтерес, але й довіру до процесу також. І якщо ви відчуваєте незадоволеність, що буде досить характерним для цього періоду, слід досить чесно відповісти собі, чи не застоялись ви в цьому так званому одному місці, чи не засумували там. І я говорю зараз про ваше внутрішнє відчуття, про те, що ви робите для того, щоб відчути себе живим. Навіть в умовах тотального блекауту ми можемо використовувати цей час для того, щоб повністю абстрагуватись від зовнішнього шуму та нарешті відчути, про що говорить нам власна душа, чого вона бажає, до чого вона прагне.
І як ми можемо сублімувати напругу цього тижня? Слід звернути увагу на вміння розподіляти сили серед сфер життя. Марс йде точним аспектом з Сатурном, також Меркурій в з'єднанні з Венерою йдуть на сходження секстилю до Сатурну, і таким чином конфігурація замикається. Конфігурація, яка вказує нам на вміння користуватися власною енергією. І щодо енергії ми маємо розуміти, що нам всім дається внутрішній ресурс. І це ілюзія, коли нам здається, що в когось енергії більше, а в когось менше. Справа в тому, що в цієї людини, в якої, як вам здається, енергії більше, вона займається тим, від чого в неї горять очі. І саме від цього її сила подвоюється. І ось тут важливо розвивати самосвідомість. Розуміти, на що саме ви витрачаєте власні сили. Наразі можуть по аспектам вмикатися такі історії, коли до вас приходить якась ідея, бажання, але ви цього не реалізовуєте. Ви це складуєте в шухляду та ховаєте. Таким чином ви з'їдаєте власний ресурс. Скролінг новин, бездумні балачки, продивляння дописів, що завгодно, від чого ви себе в кінці дня відчуваєте як розряджена батарейка, і вам начебто нічого не хочеться, і ви відчуваєте внутрішню пустоту. Для цього слід відстежувати власний стан, розуміти, а що саме, що саме так мене змушує себе відчувати. Хочу звернути вашу увагу на понеділок та вівторок, досить вибухові дні. Знову ж таки, не зациклюємось на чомусь одному, розподіляємо енергію рівномірно серед сфер життя. Даємо енергії легко протікати. Нам слід бути уважними до сигналів тривоги на цьому тижні, оскільки енергія накопичується, накопичується, і один з найскладніших днів, неділя, це час, коли енергія буде реалізовуватись. Це підняття внутрішніх глибинних страхів, ситуації, які змушують їх прожити, їх пройти, внутрішня налаштованість на конфронтацію. Але щодо страхів, ми маємо розуміти, що довго на цій енергії не можна знаходитись, оскільки страх, потім йде відчуття вини і остання смерть, повністю бездиханне тіло. Страх досить низька вібрація. На цьому важко розвиватись, важко процвітати. І наша задача – усвідомити власні страхи, усвідомити, що за ними стоїть і яку трансформацію нам це дає.
Я нам бажаю зі сміливістю йти до трансформаційних процесів, приймати їх, приймати їх користь для себе. Ви в мене найкращі. Дякую за підтримку мого каналу. Обов'язково підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в описі цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, як ви, як ви себе відчуваєте та проживаєте даний етап. І також я б хотіла в кінці поділитися власними враженнями, оскільки це відео для мене було дещо викликом. Прямо перед тим, як розпочати записувати його, я вронила телефон на свою ногу. Це було дуже боляче. Але я не зупинилась. І чого бажаю всім нам? Не зупинятися, та не дивлячись ні на що, йти до своїх мрій, йти до реалізації своїх бажань. Я вас обіймаю та до нових зустрічей!